Марк Фрімен. Щоденник спокус отця Домініка. Частина перша. Глава перша. Знайомство і прощання. На нещодавно сонячному аргентинському небі нависли грозові хмари. Це означало, що нам саме час їхати в готель, тим паче, що всі давно роз'їхалися, і мої сентименти мали недолугий вигляд. Отець Домінік був для мене як брат, а тому мені його дуже бракуватиме. Я познайомився з ним 15 років тому, коли після школи твердо вирішив – хочу стати священником. Проте мені не вдалося одразу вступити до семінарії, і після року поневірянь я все ж таки склав вступні іспити. Після чого і був зарахований на підготовчий, або, як ми тоді між собою його називали, нульовий курс. Там я і познайомився з моїм співбратом. Домінік зовні був симпатичний стрункий юнак. Його біле обличчя прикрашали великі карі очі, в яких завжди горів вогник завзятості і спонтанності. Прямий ніс, рівні губи, чорні як смола, не надто густі брови і таке ж волосся, старанно зачесане зліва направо. Усмішка була, напевно, одним із його козирів. Вона неодноразово вселяла надію, ніби нагадуючи, що труднощі – це лише такий собі тренажер, за допомогою якого ми можемо стати хорошими священниками. А труднощі в семінарії – це річ повсемісна, і уникнути їх неможливо, тим паче таким вертюхам, як ми. От бувало, іноді під час нічної мовчанки, а це річ обов'язкова в семінарії, і то не тільки для студентів, але й для настоятелів. Так от, закортиться нам про щось невідкладне поговорити. А тут, як назло, префект, вихователь, прийде та зафіксує порушників. І все, нам кришка. Завтра про вільний час можна і забути. Сидиш, чистиш картоплю на кухні і дякуєш Богові, що то не віцеректор проходив, а то б узагалі залишилися без відпустки у вихідні. А що може бути бажанішим для молодого клирика, як відпустка до міста в п'ятницю, а головне в неділю, на цілих 10 годин? Хіба що місячна відпустка додому на цілі вихідні. Вихідні вдома. Це ж 3 дні і 2 ночі в рідних стінах, з людьми, яких ти любиш понад усе, де немає ні уставу, ні лекцій. Ні-ні, зрозумійте мене правильно, ми любили свою семінарію, яку навіть називали альма-матер, і, звісно, ніякі незгоди не могли затьмарити нашу любов до неї. Однак чого забагато, того і свині не хочуть. От і ми, перші місяці своєї формації, тужили за домом, як весна за літом.
А взагалі, щоби про семінарію розповісти, потрібно іншу книгу писати. Але щоб нести ясність, я потім розповім про неї і про те, як там все влаштовано. Так от, попадемося обоє і на тобі. Суспільно корисна праця. І одне єдине бажання – якомога швидше відбути покарання, змити з себе клеймо зальотчика, так у нас неофіційно називали порушників, і повернутися до звичайного життєвого ритму з усіма його плюсами та мінусами. І як не дивно, кожного разу, коли важкість провини здавалася непідйомною, а покарання вдесятеро важчим, усмішка мого однокурсника і два-три правильних речення, сповнених оптимізмом, вселяли в серце надію, прояснювали розум та відкривали друге дихання. А відтак 40-кілограмовий мішок нечищеної картоплі одразу здавався наполовину меншим, а потім дуже швидко порожнів у дійсності. Одягався Домінік, як і всі. У нас тоді була мода на чорну сорочку і штани такого ж забарвлення. У вихідні сорочка була білою, чорний костюм і довгий плащ. Якого кольору? Правильно. Він також був вже звичним елементом гардеробу більшості духовенства. І ми, які себе зараховували до цієї касти, також вважали за честь володіти даним убором. А от коли ми отримали облечени, тобто нам благословили підрясники, о, це вже було. Підрясник для нас був моментом гордості. По-перше, носити його могли лише студенти другого курсу і старше. По-друге, в місті ми себе почували по-іншому, а саме як поважні священники. Шкода хіба що, як згодом з'ясувалося, на вулиці наш одяг був не до кінця практичним, особливо взимку. Також усі в нас впізнавали представників непопулярної, якщо так можна сказати, професії. Одне слово, підрясник в ті часи мав унікальну функцію. Він ніби машина часу, дарував нам часткове посідання майбутніх благ. Тобто, одягаючи його, нам здавалося, що ми вже священники, а це як-не-як була наша мета, задля якої ми не жаліли засобів. Зазвичай практично було носити чорну сорочку або якусь іншу сірих відтінків. Так ми і робили в будні, проте біла сорочка створювала святкову гаму кольорів у гармонії з чорним підрясником. Власне, така форма одягу була нормальна у святкові дні. Проте наш герой навіть у будні, нехтуючи практичністю, все ж таки надавав перевагу більш естетичному образу. Одне слово, охайний, із приємною зовнішністю і таким же характером хлопчина. Нічого надзвичайного, на мій погляд.
Пліч-опліч ми долали перешкоди на шляху до мети і рік за роком боролися за виживання у духовній семінарії. Лукавити не буду. Студії давалися мені з перемінним успіхом, і похвалитися червоним дипломом я не в змозі. Домінік теж не став щасливим власником цього для когось бажаного трофею. Однак його знання були набагато всеохоплюючими, з чітким відтінком енциклопедичного забарвлення. Він також мав чистий баритон, вмів лаконічно висловлюватися та був наділений природно гарною поставою. Мабуть, якби не я, брат був би зразковим семінаристом. Тоді це був благодатний час, коли ми просто розуміли, що священник має бути добрий. Не в сенсі добрий проповідник чи добрий вокаліст, чи великий науковець, а просто добрий, добрий чоловік. І ми хотіли такими бути, і таким став отець Домінік. Я ніколи раніше не втрачав рідних або близьких, ніколи не переживав відчуття втрати на власному досвіді. Але сьогодні це сталося. Зізнаюся, мені боляче і сумно. Багато разів доводилося звершувати похоронну службу, і за 10 років свого священичого служіння я звик до сліз оточуючих. Тому для мене це буденність. Нікуди, правди, діти, бувало по-різному. Іноді важко втішати сім'ю покійного, а часом їхня поведінка була подивогідною для мене. Так холодно і мало не з радістю, бувало, проважають рідну людину в останню путь. Неодноразово здавалося, що сум, плач нічим не заспокоїти, і Бог, попри всю його любов та справедливість, учинив лихо, позбавивши життя тих, хто найбільше на нього заслуговував. Тепер я їх розумію. Добре розумію, що історія про Еноха, якого Господь забрав з-поміж грішних людей, позбавивши таким чином земного терпіння, не втішає. Не втішає також приклад Йова і його фразеологізм «Бог дав, Бог взяв». Ніщо не втішає. Навіть моє чітке переконання про вічне життя і прийдешнє воскресіння – все це так далеко і абстрактно на тлі моєї скорботи, що я відмовляюся вірити в те, що переживає моя істота. Ні. Ні, це неможливо.